Давайте швиденько перебіжимо. І між друг другом до п'яти метрів.
Добре. Плюс.
Мене спонукнуло на те, що піти в С З Ч, це морально-психологічний стан. Переїзди за переїздом якось не витримав.
Скільки ти загалом на війні, на службі?
М, З дві тисячі вісімнадцятого року. Займався на позиції з антидроновою рушницею, глушив, е, ворожі дрони.
Який у вас позивний?
Суєта.
Ясно. Як на війні опинились?
Контрактник.
Ну, після повернення на військову службу мене поновлюють як і в званні, і грошове, речове забезпечення, м, повністю все повертають. Ну, і зробив для себе вивод, що потрібно все законно робити так, як положено. І більше це такого не потрібно робити.
Ну та, ну, грубо кажучи, це певна амністія в питанні відповідальності перед е, тим самим законом е, щодо позбавлення волі, строк від п'яти до десяти років, а або навпаки продовжити військову службу і захищати е, Україну від загарбників збройної агресії Російської Федерації.